Це все прописано у Біблії, у Вітхому Завіті. І особисто дуже багато пише про це пророк Ісая. Виставлення на загальний огляд всіх документів про плани контролю над людьми. Документи і договори між країнами про пандемію та людей тої афери на рівні вищих організацій Заходу. Про договір між країнами і президентами для так званого збройного вчення на території України. Щоб не було у народу якихось домислів, всі документи, що будуть знайдені, починаючи з архіву і секретності У Р Р Української Радянської Республіки. Бо народ має право від народження мати вибір усвідомлення, коли, хто і чому робили ті чи інші кроки для, ниж... для знищення волі Божого народу в Україні. Також буде безкоштовна їжа та одяг через осередки в містах і селах, безкоштовна медицина, безкоштовний проїзд. І це не утопія. Це вже є в реалії в місті Люксембург в Германії. Альтернативний розвиток енергії, безкоштовне Ж К Х і безкоштовне житло, зміна пріоритетів у розвитку дітей, дітей з програми нашої освіти, які нічого не дають для дитини, окрім читати, писати і рахувати, а розвиток талантів і сил, котрі були даровані людині як вінцю творіння. А це телепатія, левітація, яснобачення, це розвиток екстрасенсорних здібностей кожної дитини і дорослої людини, наставниками, які володіють здібностями, а це волхви, відаючі ясновидці. Оце і є еліта народної держави, котра може і хоче передбачити наслідки будь-якого рішення. Оці люди несуть знання і є їм є чим поділитися, і навчити, розвиваючи саму систему навчання просвітництва. Регламентоване вирощування злаків та овочей по всій країні і забезпечення народу держави з переходом на гідропоніку і підземне вирощування овочів. Бо держава і є люди. Безкоштовне, тому що ми працюємо і своєю працею ми сплатили ціну за наш прожиток. Тому що все забито в складах, і битові, і продуктові асортименти, також як одяг і їжа в великій кількості. Всі ті, хто має в приватній власності великі землі, повернуть в державу громадське, як і великі заводи і фабрики. Будуть зроблені висновки офіційними експертами і експертами з надзвичайностями, яким чином перейшло у власність те чи інше підприємство або земля, яким чином, через хабар чи кумовство взаємин з владою, чи це була справжня чесна покупка. Рішення між державою і продавцем повинно бути справедливо, не так, як час революції, коли все забиралось, все через кров і вбивство. Будуть повернені гроші, ті, які були заплачені покупцем.
При придбанні підприємства у громади. Але якщо через хабар і оману все перейде в державну власність, тобто громаді. Бо вони наварили достатньо собі на кишені за ці десятки років, щоб брати до уваги ринкову вартість на сьогодення. Тож програма Бога прописана у Біблії, у пророка Ісаї, а також у одинадцяти пророків Ветхого Завіту. Мені не треба нічого видумляти, мені треба вам їх розтлумачити, тому що насправді в нас дуже мало часу, і що, по-перше, в реалії можна створити в нашій державі, так як у нас іде війна. І зброєю ви ніколи не отримуєте перемоги, бо це іде війна корпорацій за землю України. Ви на ній не потрібні. На вашу землю претендують дуже багато інших націй, бо є багато підказок, що земля України то є обітована земля. Але вони чомусь забули, що у землі є той, хто її охороняє і береже. І в нас це Божа Матір Слава, до роду якої ми всі відносимось, бо ми є начатками Київської Русі. І тільки вибір народу країни поставить точку над «і». Чи повернетесь до своїх коренів у своїх батьків? Бо Україна вже вирісла зі своєї назви, як підросша дитина зі свого одягу. Бо нова держава з новим світоглядом має нову назву. Бо треба Україну визнати банкротом, щоб закрити всі ці борги внутрішні і навколишні. Щоб закрити цю чорну диру, в яку уходять не гроші, а сила і енергія держави. І лється кров не просто людська кров, а кров Божого народу, яка закриває чорне середовище, яке тягне всю планету на загибель всього людства. І так, чому Україна не може перемогти зброєю? Бо України, бо в Україні її нема. Її завжди треба випрошувати у інших. І йти на дуже непопулярні кроки від Заходу, приймаючи закони, які йдуть проти закону Творця. А наші люди – це будівельники і захисники нового світу. І ті, в чиїх серцях горить іскра Божа. Ваша сила у єднанні і створення нової держави, і нового світогляду. Ваша перемога – це перемога словом і прикладом, зміни системи. І чим скоріше ви почнете виконувати Божий план, як Божий народ, то скоріше закінчиться війна. Бо слова не мають вже тої сили, а тільки дії і приклади. Тоді тільки російський народ повернеться проти своєї влади президента, проти системи чиновників. І лише тоді закінчиться війна. Коли ви, народ України, зрозумієте, що від вас залежить доля усієї планети. Бо я кажу достатньо пролитої крові і сліз, страждань і болю, бо Україна гідна звання Божого народу і нової держави. Бо майбутнє само прийшло в ваше справжнє теперішнє, і лише ваш вибір тепер має значення. Ідіть за мною, і я виведу вас на шлях, який гідний людини мислячої. Через цей хаос, який тільки почав набирати свої оберти, смертельної жатви в, би... в битві добра і зла.
Коли людина розкриває свій потенціал, беручи відповідальність за себе самого і за свій вибір, за свої думки і дії, вибирає світ творця, а не паразитарний, де хто сильніший, той і прав, і в кого більше грошей, той і править. Все діється перед вашими очами. Божий світ ніколи не приймає систему мамони, бо це світ сатани і диявола, система ієрархії чиновників, де розділення і панує смерть. І вони завжди роблять підробку Божого світу. Вони оцифрували гроші, у людей їх не буде на руках і фізичній подобі, але гроші все ж таки є у вигляді цифр, бо це їхня система, на якій вона тримається. В моїй державі гроші не потрібні, бо ми працюємо своєю працею, ми вже все оплатили. Все, що вам буде потрібно, ви підете, візьмете безкоштовно і отримуєте послуги медицини безкоштовно. Також сядете і поїдете без квитка туди, куди вам потрібно. Підете у кафе чи столову, все вас безкоштовно накормлять. Ми будемо працювати спочатку чотири робочих дня в неділю, бо треба зробити розподіл, змінюючи один одного. І це буде конвеєр, але без перетрудження і без жертв хронічної втоми. Бо три дні потрібні нам не на лінощі, а на наш розвиток нас і нашої держави. Бо будуть дуже багато розборок серед документів. Тож волонтери зі своєю це свідомі громадянини суспільства. Спочатку ми будемо працювати шість годин, тому що треба буде автоматизувати все, що може замінити людську працю. І це будуть прості автоматичні програми. Я не буду розвивати штучний інтелект, бо мозок людини – це сама потужна система, яка має силу підключати до інфопростору не тільки планети, на якій ми живемо, а й прийняти телепатичне повідомлення. Бо дуже багато техніки створено, яка заміняє людську працю. Бо мені треба, щоб ви розвивались, як людина-творець, щоб наші діти розвивалися в країні, де сім'я на першому місці, де державний устрій дає можливість мати все, що треба для потреби життя. Їжа, напої, одяг, взуття, вчитися, можливість розвитку малим і дорослим. І тоді, само собою, відпаде сама суть крадіжки. І значить, такий порок сам собою зникне з нашого життя. Коли кожен може взяти, що йому потрібне, в нього нема тоді заздрощів, і це ще один порок, який зникне. Нас привчили до табаку і етилового спирту, а також до іншої алкогольної продукції, те, що у нас присутнє у повсякденні, як нічого жахливого, жахливого в цьому нема. Але чому у нас є категорія алкоголіків і цироз печінки? Бо етиловий спирт, спирт є одною із сильніших наркотичних рідин, а табак – це канцероген і отрута, коли вона горить. Чому держава має інтерес до них? Бо вони, чиновники, заробляють гроші на акцизі. І табачні фабрики приватні, бо це наркотики. Не так просто бросити палити. І багато хто так і вмирає, бо дуже багато раку у курців, гортані, язика, легенів, крові. І це діють програми самоусування людини через рекламу, через фільми, кліпи та таке інше.
Кинути палити не є проблемою, бо колись я була курцем і мій стаж чотирнадцять років. І в лютому буде п'ятнадцять років, як я бросила палити. З алкоголем людям важче, але дуже багато прикладів, коли люди перемагають наркотичні залежності. Нашим дітям тяжче, бо їх підсадили на синтетичні, на синтетичні наркотики і солі, які плавлять їхній мозок. Але коли ми наповнимо життя їх змістом і дамо напрямок шляху розвитку, то бо прийдуть справжні вчителя і наставники, справжні люди великих і гарячих сердець. Не те, що зараз знаходиться у просвітництві, ті, котрих і близько не можна підпускати до дітей, щоб не змогли своєю чорнотою даже навести тінь на розвиток світлих і чистих душ, бо вони продовжують наш шлях країни щасливих людей, бо тільки в щасті розкривається потенціал людини. Тож будемо роз'ясняти курцям і алкоголікам і показувати приклади і докази цієї смертельної отрути. Ми знову приведемо все до ГОСТу, а не Д С Т У. Бо крім Г М О, всіляких жучків, хробачків, кісток, хімічних речовин, пальмової олії, синтетичних речовин, дуже багато канцерогенних речовин. Для того, щоб людину зробити хворою і пацієнта фармакології, щоб качати з неї гроші і заганяти в депресивний стан. Я не обіцяю, що ви станете зразу безсмертні, але здорова і правильна їжа, збалансоване живлення, оздоровча система фізичної культури додасть вам зразу пару десятків років прожити більше. І це тільки початок. Тож медицина буде в пріоритеті, як і багато чого. Бо не може такого бути. Печінка – це наше друге серце, розрахована на тисячу років життя. І, а в нас п'ятдесят років – це більша частина. сімдесят, сімдесят – це вже ого скільки пожив. вісімдесят, дев'яносто – це релікт, а сто років стільки не живуть, кажуть люди. Але у пророка Ісаї сказано, що в сто років старість буде виглядати як вісімнадцятирічний юнак, і що Авраам прожив дев'ятсот років. Тож у нас з вами є статистика. І думаю, що сховані під сукном деякі речі, які нас, нам, нам знадобляться в прориві цього питання. Бо якщо держава – то велика сім'я, то дорослі завжди дбають про менше покоління і дають йому дуже багато уваги і свого досвіду. Тож у нас відкритий широкий простір для навчання. Тим паче, що пророк Ісаак перед Ісая, Ісая передав нам такі слова: «Будете будувати будинки, і не будуть жити в ньому чужі, бо ваші роки життя будуть повними». Тож я запрошую всіх тих, хто бажає творити нову державу на землях України з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Державу щасливих талановитих людей, і не тільки українців, із українським корінням. Я запрошую в наші ряди прогресивну молодь, ту, яку ще не встигли знищити наркотиками і вседозволеністю, яку не вбили на війні, яку не отруїли розмову про одностатеву любов і шлюби, бо це те, за що було знищено Содом і Гомору, і буде знищено знову, бо це протидія проти Бога. Бо передусім Бо передавав нам через Біблію пророк Ісаю: не лягай чоловік з чоловіком, як жінки, бо це противно Богові. Я запрошую своє покоління, людей зрілих, котрі вже зрозуміли, що йде війна, про яку писав апостол Павло. Війна йде не проти людей, війна йде проти влади, котра вже більше двох тисяч років розвивається в нашій цивілізації, влади чиновників, документів і грошей, влади сатани. Бо без грошей система чиновника не життєдайна, бо це система мертва. Будьте свідомі, будьте чесні та справедливі, бо від вашого рішення кожної людини залежить, бути Україні чи ні. Яким шляхом піде Україна, тим шляхом піде весь світ. І ми не перша цивілізація, яка стоїть на роздоріжжі і робить вибір, хто ми такі – раби чи вільні, розумні чи мислячі, люди чи звіри, самостійні чи недієздатні, гідні чи негідні носити ім'я людини. Що хочемо ми у своєму справжньому? Щастя чи війну, мир чи страждання? У всіх нас є Біблія, тож ми будемо брати з неї тільки мудрість, ту, яку нам дав Бог як своєму творінням через пророків Ветхого Завіту, як їхнім нащадкам, бо пророків було дванадцять, а ще апостоли, а саме Павло, Откровення Івана Богослова і пророка Ездри, третя книга. Бо прийшов той час, коли людина робить свій вибір серед омани й брехні, серед неправди й мороку, серед жахіття війни і смерті, той вибір, що вона зможе зробити тільки серцем, не за гречку і за гроші, не за ілюзію якоїсь примарної ідеї, а за своє буття справжнє і теперішнє, за зараз і тут, в цю мить нашого з вами життя. Бо де є розділення, смерть, а це не тільки Україна і Ізраїль, там править диявол і сатана. Тож будемо знайомитись. Мене звуть Анна, не Ганна, бо в українському паспорті моє ім'я написано як Анна. Ім'я, котре колись передрікав Павло Глоба для України. Я народилась шостого березня сімдесят третього року в Казахській ес ес ер, тобто на востоці ес ес ер. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році ми переїхали до України, коли мені виповнилось шість років. Так як моя мати Світлана народилась в Кремінному, Луганській області, батько донський козак. Мої батьки народились перед війною, яку назвали Друга Вітчизняна. Мати в тридцять сьомому, батько в тридцять третьому. Вони пізнали страх війни і голодування, бо вони були дітьми війни. Зараз мої діти, донька дві тисячі перший рок та два сина дві тисячі шостий — дві тисячі дев'ятий, також є дітьми війни, бо вона прийшла в нашу країну ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Війна, котра йде вже десять років. десять років поневічених і вбитих людей, дорослих і дітей в Донецькій і Луганській області. Зруйновані міста і села, але вони ге-, але вони герої. Вісім років вони не давали прийти на всю територію України путінським військам. Вісім років Україна вела війну сама в собі зі своїми громадянами. Донецька і Луганська область. область. Вісім років оберігали спокій всієї України, за що їй честь і хвала.